Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не судіть і не суджені, будете. Знаєте, як ми маємо то розуміти, ми маємо мовчати на все те, що робиться неправильно. А Христос каже: не судіть і не суджені, не будете. Бо ми часом виступаємо як у судді. А мали би виступати як? Мали би виступати як люди. Бо суддя це той, що на небі, який буде судити багатих і бідних, праведних, і грішних, бо він має повноту суддівства. Бо він знає всі нюанси, тому має право судити. Бо Ісусу не треба свідків, Йому не треба адвокатів і йому не треба прокурорів, бо Він свідків не потребує, бо сам усе бачить. Адвокатів не потребує, бо сам є адвокатом, бо хоче захистити людину від несправедливості. І він не є прокурором, бо прокурор це. Здає дух, який старається людину звинуватити, щоб вона виглядала грішною в Божих очах, засудити. А Господь хоче через справедливий суд нас звільнити. Ми часто притягаємо на себе, натягуємо на себе мантію судді і засуджуємо людину, каже, ти злодій. Ти брехун, ти перелюбник, ти чужоложиш. Ми даємо оцінку, не просто оцінку, ми засуджуємо як суддя. Тільки Господь може давати такі оцінки, бо Він є той, хто має повноту розуміння. А як маємо поводитися ми? Ми маємо бачити вчинки і судити їх відносно себе, чи є то в мені. Чи мені також треба того позбутися? Бачачи несправедливість навколо себе, ти повинен подивитися, а чи в мені часом того нема? І коли ти бачиш якусь несправедливість людини, яка робить якийсь недобрий вчинок, ти перший раз подивися, чи нема в тобі того. Бог собі з ним розбереться. Ти розберешся з собою. Не судіть і не суджені будете, і актуальні такі нинішні, не бомбіть і не бомблені будете, можна сказати, нашому ворогу. Це щоб було зрозуміло. Як воно працює? Якщо ти почнеш судити, чекай, буде суд і на тебе. Як ти починаєш звинувачувати, чекай, буде звинувачення і на тебе. Ви думаєте, що, ви ви будете, ви, будучи старою жінкою, старим чоловіком, судите молодих, які щось не так роблять. Не так одіваються, не так малюються, не так спілкуються. І якщо ви їх будете судити, то Бог вас вже, ну, ви ж не встанете молодими, так? Як Бог буде вас за то карати? А це все, що ви молодих осуджуєте, буде додано до вашої молодості. Іменно то, що ви засуджуєте, того, що у вас може й не було в житті. Але людина як робить. Вона бачить, що свою молодість стратила, не жила так, як у ці молоді жиють, та й не мала такої можливості. І от тепер на основі зависти або такого жалю за молодістю починає на молодих. Тихати пальцями, а де як воно сів брало, а де яка прическа, Боже, ти на кого подібний? На то, як інакшої фарби не було, аж зелена і сина помалювати волосся? От, Ви це осудили. І представляєте, оце, що ви осудили, вам це записалося до вашої молодості. І коли Бог буде судити вас, він вас буде судити за сину, зелений волос, Ви скажете. Господи, ти ніколи в життю не малювала волосся. Але ти осудила. В тобі того не було, а ти притягнула своїм язиком до себе Оце, оцю прическу, оцю коротку спідницю. І ви всі, що осуджуєте молодих, за те, що вони. За коротке спідниці, за декольте, декульте От за це і будете суджені. За це і будете суджені. Бо ви взяли на себе роль судді і будете засуджені суддєю, ім'я якому Ісус. І будете ним засуджені, що не в своїй компетенції лізли не туди, куди треба. Іменно про це каже Господь, не судіть і не будете суджені. Якщо бачиш, який недостаток, дивися, чи в тобі того нема. Нема, слава Богу. А якщо ти побачив, що там хтось не так подівся, твоя дитина, чи щось, ти кажеш, доню, ти знаєш, я такого побачила, то то не файно. Може би, ти якось скромніше одягнулося. Використовуйте те, що ви побачили, що воно приносило вам користь. Те, що ви бачите погане, не людину треба судити, а вчинок. А вчинок засуджуючи, це ти робиш світ кращим. Бо тому що людина може покаятися, а вчинок вже не може змінитися. Але на основі того вчинка ти вже своїх дітей будеш вчити інакше. Іншим будеш підказувати, але не осуджуючи людину, а засуджуючи вчинок людський. І часом, знаєте, людина каже: подивися на себе, як ти живеш, подивися, бачачи скалку в чужому оці, каже Ісус, а колоди в, такої, в своїм оці не бачать. Як правило, люди хочуть. Себе оправдати, бачачи в комусь то саме, що є в них, і вони хочуть тільки примірно трошки маленьку скалочку побачила і починають ту людину осуджувати. Але не бачать колодів в своїм оці, що вона також є з такими самими гріхами, більшими, набагато більшими. Бо тільки гірший може осуджувати, тільки більш спорчений, може осуджувати неспорчену. Бо якщо людина праведна, вона нікого не буде судити. А людина спорчена, грішна, неосвічена, вона буде судити всіх підряд. А якщо людина підла, продажна, то вона буде судити навіть Ісуса Христа. Та як на Синедріоні його засудили? Використовуючи ту владу, що їм здавалося, що вони вже Бога за бороду зловили, вони вже правлять світом. Будемо судити цього грішника Ісуса. Не знаєте сьогодні таких, які рахують себе. Що мають повноту влади у своїх руках і вирішують світом, чи жити, кому кому вмирати, такі вони все вирішують. О, така, таке сміття і продало Ісуса. Ті, що використовуючи владу, посади, впливи, будучи продажними, будучи отакими от далеко, Сильно глибоко, морально спорченими, от вони от такі їх Ісуса і продали. І Ісус про це говорить. Ти бачиш скалку в оці, а колоду в своїм оці не бачиш, не кидайте святого Псам, не кидайте перед між свиньями. Дуже часто, розумієте, ми бачимо, що священники стараються, моляться, проповідують, а люди подають себе як пси, як свині. І ті слова, що говорить священник, люди топчуть. І ще потім можуть Його покусати. Ви думаєте, про кого Ісус Христос говорить? Не кидайте Святого Псам, не кидайте перед ваших перед свиньми. Про кого це Ісус говорить? Люди, спорчені гріхом, вони завжди будуть противитися святому, завжди будуть противитися Слову Божому, завжди будуть противитися Священникам, які проповідують Слово Боже. Так. Ви ж не будете піяковий мораль читати, який йде додому п'яний ледвосуне. Ви здалеку, щоб він не чув, можете з нього, так знаєте, підсмішкуватися. Але мораль читати ви йому не будете. Чому? Бо він може дати в чоло. А священникові дуже зручно читати мураль, бо він навіть не відповість і буде чемно слухати. Тому не будьте тими, хто кусає проповідників, бо Христос про вас сказав. Якщо раз до священника скажеш недобре слово, будеш рахуватися до своєї смерті псом, якому не треба давати. Їсти, сказав Ісус. Якщо не сприймеш науку, яку каже тобі священик, будеш свинею, перед якою Ісус сказав, не кидайте бісер перед свиньми. Ваші золоті слова про Боже Слово, про Божу силу, не кидайте цим свиням під ноги і будеш до самої смерти перед Богом свинею, перед якою кидали бісер. Думайте, що кажете, а особливо у сторону своїх проповідників. Це про вас Христос сказав про вас. Ті, що не ціните Слово Боже, ті, що не ціните священство. І каже Господь, Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Чи говорив він це про сусідів, чи говорив він це про родину. Ви знаєте, я роздумував над тим. І я би вам порадив сприймати це, знаєте, опираючись на слова, шукайте найперше царства Божого. І тому просіть у Бога. Шукайте у Бозі, стукайте до Бога. І точно знайдете. Бо як навчишся стукати до Бога, просити у Бога, шукати в Бозі, знайдеш і на землі. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава.